Добрий день. Сьогодні хочу порозмовляти з вами про таку ситуацію, що певні програми чомусь перестають відправляти на годинник сповіщення. У мене так було, наприклад, з софтом, з програмою OLX. Звернув увагу, що практично не приходили сповіщення. Зайшов в стандартне місце в Garmin Connect, в налаштування, сповіщення програм. Ось тут поставив всі програми, умовно, той же самий OLX, ну, мав присилати. А ось повідомлення не присилалося. В цьому випадку на що варто звернути увагу? Може бути така ситуація, що колись вам прийшло повідомлення умовно вночі, ось, і ви там щось на нього нажали якимось чином, на це повідомлення, ну от умовно, ну, я не знаю, в общем, і зробили, там буває, от зараз теж не виходить так, ну, тобто не дає показати, але буває, що, ну, умовно, от, переводиш його, да? Ось, і нажимаєш умовно знак мінус, і фактично телефон розуміє, що це ті повідомлення ти не хочеш отримувати. І в цьому випадку він ці повідомлення переганяє в стан тих, що не будуть з'являтися от на цьому екрані. Якщо ці повідомлення не з'являються на цьому екрані, екрані сповіщень, то відповідно і Garmin Connect не розуміє про те, що ваші повідомлення необхідно відображати. Тому є два варіанти. Ну, якщо так трапилось з вашим цікавим додатком, і додаток, ну, дійсно вам там ви користуєтесь, я приклад навів OLX, тому що зразу видно, що люди пишуть, а реакції ніякої від мене. Саме простий перший варіант. Якщо таке трапляється, просто видаляєте і знов встановлюєте додаток. При встановленні додатку надаєте всі повні сповіщення, які він вимагає. Ось. Ну і другий варіант — це попробувати покопатися в налаштуваннях. В даному випадку от, заходите там в програми, всі програми, шукаєте ту програму, яка вам цікава. В даному випадку gaalx. Ось, і тут, відповідно, надаєте дозволи програми, да, тобто сповіщення. Ну і дивитесь, щоб цей додаток мав повністю всі сповіщення, які необхідні. Ось. Тому що фактично ж кажу, що буває така ситуація, що телефон сам приймає рішення певні, скажімо так, програми обмежити в цих налаштуваннях. І тоді не спливає. Тому, якщо у вас дійсно надані всі дозволи в Garmin Connect, і це проблема не в Garmin Connect, а ви навіть бачите, що сповіщення кудись приходять, але вони не з'являються от на цьому екранчику, це у мене Android, то, звичайно, тоді вже дивіться на проблему в телефоні, а не на проблему в годиннику. Тобто годинник приймає, але просто телефон не дозволяє це все робити. Тому саме простий варіант: просто видалили додаток і знову встановили. От у мене так спрацювало, сповіщення відповідно приходять, тому якщо будуть запитання якісь інші, то звертайтесь. Всього доброго, до побачення.